Китайці називають півонія королем квітів, і цілком заслужено. Ефектні шапки великих махрових квітів мають безліч забарвлень, а пишне листя декоративне і після цвітіння, яке триває близько двох тижнів в кінці весни або початку літа, є кілька видів півоній. В дачному садівництві садять зазвичай трав'янисті або деревовидні, відрізняються вони будовою стебла, якщо перші являють собою багаторічні рослини з тонкими зеленими стеблами, які на зиму відмирають, залишаючи під снігом тільки коріння, то другі – листопадні чагарники з товстими здеревілими пагонами, зимуючими під укриттям або без нього в залежності від клімату. Півонія деревовидний. Опис виду. Такі півонії часто садять поодинці, також вони можуть використовуватися як акцент клумби багаторічників. Своїм яскравим забарвленням деревовидний півонія прикрасить альтанку, арку, територію біля будинку. З високих кущів можна навіть виростити живопліт. Зовнішній вигляд куща і квітів. Кущ зазвичай має кілька здерев'янілих стовбурів блідокоричневого кольору висотою один-два коріння, великі, коричневі, гіллясті, з потовщенням на початку і з тонкими корінцями з боків, листя зелені, ажурні, перисті з широкими частками, на товстих стеблах навесні розпускаються червонуваті бруньки, які складаються з дрібних, щільно прилеглих один до одного лусочок. Квітки деревовидного півонії великі, поодинокі, махрові, напівмахрові або гладкі, досягають в діаметрі двадцять п'ять сантиметрів. Забарвлення залежить від сорту, вони можуть бути фіолетовими, білими, жовтими, малиновими, рожевими, бордовими, майже чорними. З них після цвітіння з'являються їстівні плоди у формі п'ятипроменевої зірки, наповнені великими темними насінням. Фотогалерея, кущі, квіти і плоди деревовидного півонії. Коріння деревовидного півонії великі, коричневі, гіллясті. Квітки деревовидного півонії можуть бути махровими, напівмахровими і гладкими. Кущ деревовидного півонії виростає від одного до двох у висоту. Плоди деревовидного півонії – це коробочки у формі зірки з темними великими насінням. Пелюстки деревовидного півонії можуть бути двокольоровими, причому один колір плавно переходить в інший. Терміни і тривалість цвітіння. Деревовидні півонії живуть дуже довго, до двадцяти років, причому чим старша рослина, тим рясніше воно цвіте. Бутони розпускаються на два тижні раніше, ніж у трав'янистої різновиди, і цвітуть трохи довше, до три тижнів. Оптимальні умови для росту і цвітіння. Спеку деревовидний півонія переносить погано. Влітку при температурі повітря більше двадцять сім з кущі потрібно поливати не менше два разів на тиждень. Кількість води – один-два відра під кущ в залежності від його розмірів, а в більш прохолодну погоду – один раз в тиждень. Відсутність достатньої кількості води тут же негативно позначиться на цвітінні.
Проте сильний перелив також шкодить півонії. Вони можуть захворіти сірою гниллю. Щоб визначити, чи пора поливати півонія, помацайте землю під кущем. Вона повинна встигнути просохнути. М'які зими південних регіонів України деревовидні півонії переносять добре, а в місцевостях, де температура опускається нижче двадцять п'ять. Городники часто скаржаться, що рослини вимерзають за зиму, тому кущі потрібно перед настанням холодів вкривати ялиновим гіллям і зверху спанбондом. Півонія любить рости на сонячному місці. Цвітіння більш рясне або в легкій тіні, на такій ділянці цвітіння довше і пелюстки не вигоряють. Вважає за краще добре дренованих суглинні ґрунту без близького розташування ґрунтових вод. Сильні вітри небезпечні для рослини, так як під вагою пишних бутонів навіть товсті гілки можуть зламатися. Кущі повинні бути на достатній відстані один від одного, не менше один, так їм буде вистачати харчування і вологи. Зайва кількість добрив деревовидний півонія не любить, особливо погано він реагує на надлишок азоту в ґрунті. Ці півонії погано переносять пересадку, можуть не цвісти кілька років або навіть захворіти. У будь-якому випадку, якщо необхідність в пересадці дорослого куща все ж виникла, потрібно дуже акуратно викопати його з ґрунту, не пошкоджуючи земляний кому, і посадити на нове місце, заглубив кореневу шийку на чотири-шість нижче рівня ґрунту, при цьому не притоптуючи ґрунт, щоб не пошкодити тендітні коріння. Після пересадки деревовидний півонія не буде цвісти два-три роки, така довга у рослини адаптація. Молодий півонія також не поспішає показати себе у всій красі. Спочатку кущ дасть один-три квітки і тільки на четвертий або п'ятий рік після висадки на клумбу весь покриється бутонами, зате потім на ньому не потрібно буде зрізати бутони, щоб простимулювати утворення нових, як на трав'янистої різновиди. Щороку на деревовидному півонії стане розпускатися все більше квіток. Для початку цвітіння півонія повинен вирости до шістдесяти сантиметрів восени. Здеревілі гілки деревовидного півонії не обрізають, тільки вкривають по необхідності. Відео «Вирощування деревовидних півоній, переваги та недоліки деревовидного півонії». Головні переваги, завдяки яким і вибирають садівники цей багаторічний кущ для прикраси своїх ділянок, красиві великі квіти і довге життя. Крім цього, щороку з'являються все нові квітки, цвіте раніше і довше трав'янистої півонії. Багато квіток більше п'ять нуль. Не потрібно зрізати бутони для стимуляції більш рясного цвітіння нових. Недоліки також є. Довго не зацвітає після посадки, погано переносить пересадку. Низька морозостійкість, популярні сорти деревовидного півонії, велика частина сортів деревовидних півоній родом з Китаю, де ця рослина дуже популярна вже більше два тисячі років, є сорти японської, європейської та американської селекції. В Україні розведенням красивих чагарників більше тридцяти років займається в ботанічному саду МДУ кандидат біологічних наук Маріанна Сергіївна Успенська. Її ім'ям навіть названий один із сортів, кущ півонії сорту Маріанна Успенська виростає до один, на ньому розпускаються напівмахрові білі з рожевими розводами ароматні квітки. Сорт рідко уражається грибковими інфекціями, стійкий до нестачі вологи, зимостійкість середня. Деревовидний півонія сестри Кіо досягає висоти два м, квітки махрові, біло-червоні, в діаметрі до шістнадцяти сантиметрів. Максимально рясного цвітіння можна досягти на лужному ґрунті за умови хорошого дренажу, стійкий до хвороб і шкідників. Кораловий вівтар півонія рожево-коралового кольору з солодкуватим ароматом великих до двадцяти сантиметрів квіток. Пелюстки їх мають цікаву зубчасту форму. Кущ виростає до два, стійкий до шкідників і хвороб. У півонії раннього сорту біла вежа квітки сніжно-білі, махрові, корончатої форми до двадцяти п'яти сантиметрів в діаметрі, стійкий до хвороб і шкідників, кущ висотою до два, добре переносить морози. Грін Джейд сорт півонії з махровими квітками незвичайного світло-зеленого кольору і розміром близько двадцять сантиметрів в діаметрі, висотою до один цілих п'ять десятих м. Сорт стійкий до захворювань, але потребує укриття взимку. Чорний пірат – один з небагатьох сортів деревовидних півоній, які можна вирощувати у великих горщиках, адже висот куща всього від п'ятдесяти до дев'яноста сантиметрів, зате квітки у цього малюка дуже ефектні. Темно-вишневі з чорним відливом цвіте порівняно пізно всередині червня. Відгуки садівників: у мене з деревовидними півоніями немає ніяких проблем, не хворіли, зимували завжди без укриття. Єдино, що робила, це пов'язувала щільніше гілки все разом на зиму, підживлення в березні, сиплю добриво в кінці танення снігу і потім в липні. У мене прекрасно росте на сонячному місці, але вода не повинна застоюватися в місцях посадки. Тетяна Нечаєва, Троїнгц. Форюмгою серю три вісім два шість дев'ять, моїм деревовидним якраз три роки. Тільки в цьому році видали по одинадцять бутонів, у минулому і в рік посадки тільки по один, виросли до шістдесяти сантиметрів. Стоять майже в півтіні, але на вітряному місці, зимують під укриттям, як у троянд, зими у нас до тридцять п'ять. Зовсім не капризні, беріть, не бійтеся, сім сім вісім дев'ять один два Карагандахтс. сім дачрю Анналою древовідній піон один один шість дев'ять чотири чотири дев'ять. Хтл у нас в середній смузі виростити деревовидний півонія важко, у мене він перші роки три постійно вимерзав дощенту навіть під укриттям. Навесні відростав від кореня і не встигав цвісти. Потім трохи зміцнів і став перезимовувати, не втрачаючи частини здерев'янілих пагонів, на яких в червні розпускаються квіти. Півонія невисока, з вісімдесят, не може вирости вище через те, що він все ж теплолюбна рослина, але я і так рада.
Квітки у мого півонії хоч і прості, але витончені, і листя різьблені, так один дев'ять п'ять шість, Калуга сім дачрю аналою древовідній піон один один шістдесят дев'ять тисяч чотириста сорок дев'ять. Хто висловлю свою думку, маєте з ними багато, а цвітіння не дуже у сенсі. Мені не подобаються прості квіти у півоній, що не махрові, один пелюстка, а так, на смак, на колір. До речі, скільки б у нас сусідки по дачі ні садили, ні у кого не прижився, після один-два років або вимокає, або замерзає. Експерименти припинили, Люся, Київ, Форюмгою серію Треац вісім два шість дев'ять, незважаючи на деякі складнощі з вирощуванням деревовидного півонії, багато ростять на своїх ділянках ці кущі з великими ароматними квітками. Важливо правильно висадити деревовидний півонія і грамотно доглядати за рослиною, і тоді він віддячить тривалим цвітінням.